От скільки в нас зараз є в суспільстві пережитків, коли користуються тим, що, мов, я старший, я краще знаю. Хіба це про щось говорить? Абсолютно ні. Абсолютно. Тобто, якщо керуватися цією логікою, то нам зараз мають розказувати, як жити хто? Наші дідусі і бабусі. А, і нашим батькам так само. Але ж так не працює. В абсолютній більшості випадків ні. Це момент перший. Момент другий. Є такий геніальний психолог, як Ерік Бьорн. Це найкращий учень Зігмунда Фрейда. І він придумав свій, як називається термін, транзактний аналіз. Про що йдеться? В кожній людині є три психологічних особистості: дитина, дорослий і батько. І е, все, що про упередження, про те, що, що правильно, що неправильно, як робити, як не робити, це що? Це батьки, правильно? Як би їх вчили, скажімо так, наказ зверху, так і вони передають. І в кожній дитині до шести-семи років формується їхній життєвий сценарій. Що таке життєвий сценарій? Це якраз коли цей шість років дитину напихують знаннями всі, хто її виховують, своїми упередженнями і баченнями, відношеннями до світу запихують всі знання. По факту, маленька дитина хоче запхати пальці в розетку. Їй кажуть, ні-ні-ні, не можна, там, бо, бо вдарить током. Да? І вона це в неї закладується, якщо вона повірить,